Квіточки такі на деревечко. Ми маємо такі гілочки смереки, але на весілля беруть таке деревце. Ви бачили, ви неодноразово були на весіллях, правда? І ви бачили, що беруть таку велику ялинку. Воно називається деревце. А тепер ми зараз на гілочки будемо це прив'язувати, ці квіточки. І знаєте, як приспівують? Так приспівують, коли роблять квіточки. Ой, сходіться, дівчаточка, на чисок до мене, зробіть мені ці косиці за столиком в мене. Ой, сходіться, дівчаточка, хоч на один чисочок, бо це в мене ці косиці лиш один разочок. Та й вбирайте деревечко цими косицями, аби були молоді та наші богачими. Отак дівчатка і співають, і роблять квіточки. Зрозуміли? Молодці! У вас дуже гарно вийшло. Отак. А ви будете віддаватися, ви будете теж, вам буде весілля, буде деревечко, і будуть вам теж співати, музики грати. Ось так ми, оце я вам показую майстер-клас, аби ви знали, як це робити. Зрозуміли, дівчатка? Ну, добре. Оце ми зараз зробимо, і ви собі додому візьмете по гілочці.
Я отак?
Так, так, ви молодці. Так, молодці, дівчатка. Добре.